Подкаст Вінниччина, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про освіту, волонтерство та громадську діяльність. Усе це поєднує в собі наш гість Олександр Мигидюк, директор Гайсинської школи номер шість, голова Гайсинського осередку громадської організації «Ми вінничани». Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
І традиційно ми розпочинаємо нашу зустріч із особистого. Для початку розкажіть для нашим глядачам, як обрали для себе саме освіту, скільки років вже працюєте в ній, з чого все починалося?
Ну, вибір був однозначно нескладний. Чому? Тому що, ну, кожен шлях, в тому числі і професійний, розпочинається із людей, які на ньому зустрічаються. Що таке робота вчителя, бачив, якщо так можна сказати, з середини. Моя мама викладала математику, була вчителькою математики в Рахнянській школі. Крім того, так трапилось, що на моєму шляху зустрічались гарні вчителі. Хотілося б кількох з них згадати. Це Наводна Людмила Іванівна, це Петрук Анатолій Михайлович, це Панімаш Іван Сидорович. Ну і, звичайно, найкращі спогади залишились від періоду навчання в Вінницькому педагогічному університеті. Хотілося б згадати і Степана Івановича Друвозюка, і Хавлюка Павла Івановича, і Ольгу Анатоліївну Коляструк, з якою, до речі, недавно зустрічались. Ольга Анатоліївна приїжджала в шосту школу з метою проведення профорієнтаційних заходів. Було дуже приємно бачити, знаєте, як потрапив, наче ну, на десятиліття повернувся назад. Було приємно відчути себе студентом на лекції Ольги Анатоліївни.
Пане Олександре, ви вже очолюєте Гайсинську школу номер шість чотири роки. Як змінився заклад за ось ці роки? І, власне, який головний меседж ви б хотіли залишити для е, вчителів, батьків, учнів?
Ну, директором шостої школи став у дві тисячі двадцять першому році, після того, як пройшов конкурс на посаду директора школи. Насамперед хочу подякувати своїй попередниці Тетяні Андріївні Вдовцовій. Після, вона залишила мені колектив згуртований, дружній, професійний. Практично немає плинності кадрів, чим можу гордитися, тому що не в кожному закладі освіти плинності кадрів практично немає. Ну, якщо хтось і залишає школу, то тільки для того, щоб народити дитину, сходити в декретну відпустку і побути в відпустці по догляду за дитиною. Ну, <laughs> ну, а стосовно меседжу, ну, я впевнений, що цей вислів про шосту школу.
Дуже гарний привід.
Школа – це місце, де людина має право бути собою і ставати кращою версією себе щодня.
Я так думаю, що це іменно про шосту школу.
Пане Олександре, власне, чотири роки, враховуючи, що це час пандемії, що це час повномасштабного вторгнення, дуже багато викликів. Як, власне, освіта пережила ось ці шалені зміни? Які, можливо, топ-трансформації ви помітили за ось цей час?
Зміни дійсно шалені. Якщо говорити про ці зміни, то це, звичайно, перехід від знаннєвого до компетентнісного навчання. Змінилася культура взаємодії, взаємодії з учнів, змінилася робота вчителів. Ну і, звичайно, дуже великі зміни відбулися в плані цифровізації не тільки освітнього процесу, а й адміністративної роботи.
Якби ви мали можливість впровадити свої зміни на рівні міністерства, до прикладу, або на рівні школи, що б ви впровадили, можливо, до прикладу, в питанні фінансування, або, можливо, підготовки кадрів, або якихось програм освітніх?
Ну, якщо говорити на рівні міністерства, знаєте, не хотів би я бути на місці <laughs> міністра освіти, важка ця шапка, ця корона. А якщо говорити, ну, більш серйозно, то хотілося б трошки більше фінансової автономії, трошки більше фінансового, кращого фінансового забезпечення. Знаєте, в свій час мав можливість відвідати, на той час це був Балашівський ен ве ка. Вчора спеціально подивився на сайт закладу, це зараз опорний заклад Балашівський ліцей Рівненської області. Був дуже приємно вражений, приємно задоволений від того, що побачив. Чим був приємно вражений? Був вражений тим, що заклад мав таку можливість забезпечити ставку, наприклад, гуртка декоративно-прикладного мистецтва, ставку керівника духового оркестру. Ну, це не тих дві-три години, які, ну, скажімо, я маю можливість як директор школи. Хотілося б трошки кращого фінансового забезпечення. Хоча я не можу скаржитись на недостатню увагу з боку місцевої влади, очільників Гайсинської територіальної громади, але, ну, завжди хочеться чогось більшого. Ну, хотілося б, звичайно, щоб більш якісним, хоча наша академія, Вінницька академія безперервної освіти в цьому плані працює, більш якісних інвестицій у підготовку і підтримку вчителів, якісніших курсів, обміну досвідом. Це все ми отримуємо, але, ну, хотілося б, щоб цього було більше.
Пане Олександре, ви вже згадали про вчителів, а якими навичками чи якостями мають бути сьогодні наділені вчителі для того, щоб розуміти сучасне покоління, тому що діти дуже швидко розвиваються і, власне, вчителям також завжди потрібно бути в тонусі, в тренді разом з учнями.
Стараюсь себе тримати в тонусі насамперед, тому що маю двох дітей, які належать до цього, цього сучасного покоління.
Один із них дві тисячі сьомого року народження, один дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча, розумієте, наче і діти мої, але в той же самий час дуже і дуже різні. Якими якостями повинен володіти вчитель? Ну, однозначно, він повинен бути сучасним, він повинен не боятися технологій, він повинен вміти будувати партнерські стосунки, він повинен стимулювати цікавість, а не просто передавати знання, повинен мати критичне мислення, повинен бути людиною творчою, дбати про доброзичливу атмосферу. Ну і, звичайно, повинен постійно вчитися, тому що технології не стоять на місці. І, ну, для того, щоб бути сучасним, потрібно постійно змінюватись, постійно навчатися.
На початку нашої розмови я говорила про те, що ви не тільки освітянин, а також і займаєтеся волонтерською роботою. Власне, ваш освітній заклад веде масштабну волонтерську роботу. Зокрема, ви контактуєте також із церквою і спільно допомагаєте нашим захисникам. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу, власне, волонтерську роботу та, можливо, проекти, які найбільш для вас цінні в питанні допомозі нашим оборонцям.
Пані Світлано, з вашого дозволу, трошки історії. Хочу повернутися в дві тисячі двадцять другий рік. Знаєте, з початку двадцять другого року ми, з лютого двадцять другого року ми повинні, ми розуміли, що ми повинні щось робити. Що робити, звичайно, ніхто не знав. Спочатку це були продукти харчування, це були вареники, це були якісь салати, які ми готували. З початку весни, з березня місяця, ми почали тісно співпрацювати з однією з військових частин Сил оборони. Спочатку певний час забезпечували харчуванням, потім допомагали в налагодженні побуту, приготуванні їжі, прибиранні. Ну, крім того, дистанційно навчали дітей, ну і позмінно працювали на харчоблоці. Я коли спілкувався з нашими друзями військовими, я жартома говорив про те, що вони всі внесені до алфавітної книги запису учнів, які ведеться в нашій шк-, які ведеться в нашій школі, як і в будь-якій іншій. Ну, якщо говорити про ті ініціативи, які були спільно реалізовані з військовими, то ми посадили шкіль-, на шкільній території яблуневий сад, в якому, в якому зараз росте близько ста двадцяти дерев. Ми модернізували шкільну локальну мережу інтернет. З часом перейшли до інших занять, зайнялись виготовленням маскувальних сіток, окопних свічок, різними благодійними акціями. Брали участь у придбанні спільно із церковною громадою святого великомученика цілителя Пантелеймона Православної церкви України F P V-дронів. Купували за співфінансування громадського об'єднання «Ми Вінничани» дрон Mavic три Pro.
Е, Ну, до речі, крайня акція, яку ми проводили, ц- провели, це е, придбання за співфінансування громадського об'єднання «Ми Вінничани» чотирьох дванадцятидюймових еф пі ві-дронів, які передані Миколі Івановичу Кучеру і найближчими днями поїдуть за призначенням. Е, Ну, е, може, в когось складеться враження, що тільки волонтерство і все. У нас різноманітна виховна робота, ми надаємо якісні освітні послуги, ми перемагаємо в конкурсах, гімназіаді, змаганнях пліч-опліч. До речі, сьогодні е, шкільна команда хлопців перемогла у другому етапі змагань з футболу. Е, Вчора аналізував ситуацію в першому етапі м, всеукраїнських е, шкільних олімпіад маємо тридцять одне призове, призове місце. Ну, це достатньо вагомо, я думаю, що е, здобутки, я думаю, що, м, ну, це рівень однієї з кращих е, од-, шкіл, одного з кращих закладів освіти по Гайсинській громаді. Ну, е, крім того, проводимо ен ем те на базі закладу, крім того, створили осередок з вивчення предмету захисту країни. Е, повноцінне, насичене, бурхливе життя.
Ви вже згадали про громадське об'єднання «Ми вінничани». Власне, я вже говорила про те, що ви є очільником Гайсинського осередку. Що для вас стало рушійною силою, що ви доєдналися до команди і, можливо, які цілі перед собою ставите саме як очільник Гайсинського осередку?
Е, Десь близько півтора року тому е, Микола Іванович Кучер, Валерій Вікторович Коровій запропонували очолити осередок громадського об'єднання «Ми Вінничани» в Гайсинській громаді. Ну, знаєте, прийнято говорити, що це була пропозиція, від якої відмовитись неможливо. Чому я не відмовився? Тому що знаю, шаную, поважаю е, засновників громадського об'єднання. Я ем, поділяю ті погляди, е, які е, вони с-, мають. Я вважаю своїми цілями підтримку тих, хто цього потребує, хто прагне розвивати свої здібності, обдарування, вдосконалювати свої професійні навич-, навички, започатковувати власні проєкти, ну, взагалі всіх, хто потребує цієї підтримки і допомоги.
Як досвід керівника освітнього закладу допомагає от в громадській роботі і навпаки, як громадська робота організації «Ми вінничани» допомагає вам у освітньому процесі і, можливо, якісь інші проєкти, які ви спільно реалізуєте?
Е, Якщо говорити про досвід керівника школи, то він достатньо великий, вже близько двадцяти років, е, стажу на посаді директора школи. До шостої школи я був керівником, е, невеликого закладу освіти сільського, е, близько п'ятнадцяти років. Е, Ну, знаєте, це, м, цей досвід, він дозволяє десь знаходити спільну мову, ну, скажімо так, з усіма і учасниками освітнього прац-, процесу, і представниками громадськості. Е, Через те досвід, е, дуже велика справа, і завдяки цьому досвіду, м, є можливість спілкуватися, є якісь напрацювання певні. Ну, так, якось. Стосовно
Спільних проєктів.
спільних проєктів,
Знаю, що днями ви е, в вашій громаді були офтальмологи, це також проєкт від громадської організації «Ми вінничани». Е, які результати? Скільки людей було, е, власне, потрапили до, на огляд до офтальмологів?
я вважаю, що головним є результатом є те, що люди отримали доступ до якісної медичної допомоги, до консультації лікаря-професіонала, лікаря з великим досвідом пана Дмитра Яценка. Під час даного виїзду пройшли огляд, і не тільки огляд, багато хто із тих, хто пройшов огляд, отримали окуляри. Пройшли огляд близько більше сорока п'яти, здається, до сорока восьми людей. Хоча пан Дмитро і казав, що максимум для них це сорок. Але, видно, настільки йому сподобалось, сподобався Карбівський старостинський округ, що він вирішив прийняти сорок вісім. А стосовно того, чи допомагає громадська робота у роботі на посаді директора школи, знаєте, згадував один із конкурсів, це конкурс «Професійне зростання». Ну, в цьому році цей конкурс став своєрідним кастинговим майданчиком для запрошення на роботу однієї з колег-учительок. Знаєте, придивився, коли побачив її на конкурсі, бачу, що ерудована, бачу, що начитана, бачу, вміє, володі, володіє словом. Ну і коли з'явилась така потреба, запросив на роботу до закладу загальної середньої освіти номер шість міста Гайсин, Гайсинської міської ради. Так що щиро дякую громадському об'єднанню за очільникам громадського об'єднання за можливість і таким чином поповнювати педагогічний колектив.
Пане Олександре, завершуючи нашу розмову, ваше побажання школярам, батькам, вчителям, загалом гайсинчанам, від освітянина, від волонтера, від громадського діяча.
Я думаю, що ну, не буду оригінальним, я хочу е, повторити ті слова, які почув е, після літургії, яка відбулася в храмі Вознесіння Христового, яку очолив митрополит Вінницький Тульчинський Михаїл. Е, владика сказав наступне. Він закликав об'єднатися в допомозі силам оборони, Він наголосив на тому, що добро завжди перемагає, тому потрібно вірити в нашу перемогу. Звичайно, об'єднавшись, ми можемо досягти дуже багато чого.
Ну і на завершення традиційне питання нашого подкасту: що зробите першим після перемоги?
Знаєте, запитання складне, але для мене воно є легким, тому що тим військовослужбовцям, з якими ми співпрацювали протягом кількох місяців, я пообіцяв, що після того, як закінчиться війна, я їм сказав, що в перший день, я розумію, що це нереально, ми маємо всі зустрітися на базі шостої школи. Я буду радий всіх бачити, я сподіваюся, хоча знаю, що це так не буде, я сподіваюся, що всі вони приїдуть в шосту школу.
Щиро бажаємо, щоб вони справді приїхали в Гайсинську шосту школу. Вам дякую за розмову і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.